Максим одружився рано. Йому було всього 21, коли він уперше сказав «так» серйозному рішенню в житті. Юля, його обраниця, була ще юніша – 18. Вони покохали одне одного швидко, щиро, з тією наївною вірою, що кохання саме по собі вже достатньо для щастя. Їхнє весілля було теплим, домашнім, з очима повними мрій і серцями, які бились в унісон. Вони вірили, що починають велике життя разом, що будуть підтримкою одне для одного в усьому, що разом їм буде легко. Максим тоді ще не зовсім розумів, що таке шлюб, як і Юля. Вони обоє уявляли собі подружжя як продовження закоханості, як нескінченну прогулянку двох людей, що тримаються за руки і сміються над тим, як ллється дощ. Вони не думали про обов'язки, про буденність, про втому. Не знали ще, що любов – це не почуття, а щоденна присутність, підтримка, дія, коли потрібно. У перші місяці життя разом усе здавалось ідеальним. Максим приносив Юлі каву в ліжко, вона готувала йому сніданки. Вони засинали, переглядаючи фільми, і прокидалися в одній спільній реальності. Вони вчилися жити разом, не тому, що мусили, а тому, що хотіли. Їхні кроки були ще непевні, але сповнені добрих намірів. Життя йшло своїм темпом. Вони дорослішали поруч, Максим починав будувати кар'єру, Юля шукала себе, мріяла, змінювалася. Все здавалось правильним. Вони кохали, як уміли. Просто, щиро, без глибоких роздумів, без складних слів. Життя текло своїм звичним плином. Ось уже незабаром 5 років подружнього життя. Час ніби пролетів швидко, але залишив по собі сліди. Максим влаштувався працювати в хорошій компанії, його старанність і амбіції швидко дали результат. Почалися часті відрядження за кордон. Нові контакти, нові горизонти, він ріс. Його не було вдома тижнями, а іноді й довше. Юля ще шукала себе. Вона пробувала різні сфери, то працювала з дітьми, то намагалася відкрити онлайн-магазин, то пішла вчитися на дизайнера. Їй вистачало на кілька місяців, потім знову зміни. Не тому, що була легковажна, а тому, що справді хотіла знайти своє, а воно не знаходилось. Їй здавалося, що стоїть на одному місці, тоді як Максим іде вперед. Їхнє сімейне життя було схоже на човен, який то тихо гойдається на воді, то раптом налітає на хвилі.
Доля потроху почала їх випробовувати. З'явилися ревнощі, Юля не казала прямо, але її насторожували вечори, коли Максим не виходив на зв'язок. Йому ж важко було зрозуміти її тривогу. У його світі все мало бути просто. Він працював, старався, приносив додому гроші. Сварки почались виникати з нічого, з невчасного повідомлення, з переписки, яка викликала підозру, з надто довгого мовчання, з забутого дзвінка. Після деяких конфліктів Юля почала збирати речі і на кілька днів їхати до батьків. Їй там було легше дихати, вона мовчала, мама розуміла без слів, а потім вона поверталася, бо любила, бо ще вірила, що все можна виправити. Але життя знову підкидало провокації, як вогонь, у який щоразу кидали ще одну тріску. Повернення не приносили полегшення. Вони обіймались, говорили, що все буде добре, але не знали, що робити далі. Не мали інструментів, не вміли аналізувати, не вміли відпускати дрібниці, не вміли мовчати, коли треба, і не вміли говорити, коли це було важливо. Вони були молоді і робили багато дурниць, могли сказати зайве, образити не зі зла, а з втоми, могли закритися в собі, замість відкритись одне одному. Вони хотіли бути разом, але не знали, як це – бути разом правильно. Їхній шлюб тримався на любові, але й вона почала втомлюватися. Життя йшло, але вже не так, як колись. Сварки стали звичкою, усе частіше між ними пролягала холодна відстань. Хоч жили вони у одному домі, вони втомилися, говорили через силу, уникали поглядів. Любов ще жевріла десь на самому дні, але з кожним скандалом слабшала. Коли Максим черговий раз поїхав у відрядження, цього разу на місяць, усе знову зіпсувалося. Пусті слова, обірвані дзвінки, образи у повідомленнях, чергова сварка, яка цього разу звучала вже остаточно. Здавалося, кінець близько. Обоє були на межі. Вечорами, сидячи в номері готелю за кордоном, Максим не міг зосередитися ні на чому. Телевізор грав фоном, але його не чув. Книжка лежала розгорнута на одному місці. Він гортав стрічку соцмереж на іншому. Механічно, просто щоб не думати. І тоді він натрапив на її профіль. Ліля, молода, усміхнена, з якимось світлом в очах. Фото біля затишного закладу, обличчя з блиском юності, підпис «Живу серцем». Не думаючи, ніби знівечена, він написав: «Привіт».
Не сподівався, що вона відповість, але вона відписала, просто доброзичливо. Зав'язалась розмова, спочатку невинна, про подорожі, улюблені місця, улюблений чай, а наступного дня вона написала сама першою. І так пішло. Її звали Ліля. Їй було 18, вона тільки почала своє доросле життя. В її голосі не було втоми, у її фразах ні тіні скепсису. Максим не сказав, що одружений, навпаки, дав зрозуміти, що в пошуках. Він написав, що хоче знайти свою любов. І що найгірше, сам у це повірив, як дитина, що хоче втекти від реальності. Вони домовилися зустрітися, просто посидіти разом у невеличкому барі. Він хвилювався, як давно не хвилювався. Ліля була ще живішою в реальності, її сміх пульсував у голові, її погляд був ширший до беззахисності. Вона запитувала, дивлячись, чекала відповіді, їй було справді цікаво. Максим ніби знову став молодим. У її присутності зникав вантаж років, відповідальностей, невдач. Він сміявся щиро, доторкався до її руки і відчував тепло, те саме, якого давно не було вдома. Їхня друга зустріч була довшою, на третій вона сиділа поруч ближче, на четвертій не хотіла йти, на п'ятій вона не пішла. Він запросив її в готельний номер. Спочатку сором'язливо, вона зняла куртку, він налив щось легке, говорив, сміявся, а у душі вже щось тріщало. Вони сіли на ліжко і хвилини через 10 були в обіймах. Без супротиву, без розуму. Ліля не питала, чи він вільний. Вона просто дивилася на нього, як на свого, і він дозволив їй це. Все сталося швидко, жадібно, пристрасно, наче обидва боялися, що їх осудять завтра. Але зараз було тільки це. Її шкіра була теплою, її подих частішав, а він забув, що вдома хтось чекає, забув Юлю, її погляд, її руки, її втомлену, але щиру любов. Минув тиждень, потім другий, потім третій. І лише на четвертий тиждень дзвінок. Юля. Її голос уже не був злим, у ньому було щось надламане. Вона сказала: я не хочу, щоб усе скінчилось так. Ми можемо спробувати ще раз. Максим сказав добре. І все. Ні слів про Лілю, ні зізнань, просто викреслив, видалив переписку, кинув її в чорний список, ніби нічого й не було, ніби він нічого не винен, ніби просто натиснув «очистити», і життя перезапустилося.
Він повернувся з відрядження через місяць. Юлія зустріла його вдома. Вони обнялися мовчки. Він не розповів нічого, не вважав за потрібне. У його голосі звучала одна думка. Ми й так мали розійтися. Це все її провина. Я просто шукав щось справжнє. Максим навіть не зрозумів, що зрадив, не усвідомив, що зламав щось у комусь іншому, не зрозумів, за що це доведеться, не розумів, що за це доведеться платити, але доля все пам'ятає, і вона не прощає легковажності. А тим часом зовсім в іншому кінці міста чекала Ліля. Спочатку вона просто не розуміла, він обіцяв написати, казав, я тобі зателефоную, як приїду, але не дзвонив, не писав, не відповідав. Ліля щодня брала телефон, перевіряла, оновлювала екран, нічого. Вона почала телефонувати першою, раз, два, три, десятки дзвінків, але нічого, лише короткий гудок, мовчання. Вона думала, може, нема зв'язку, може, загубив телефон, може, аварія. Це життя, тут може бути все. Вона хвилювалась не за себе, за нього, бо повірила, бо віддалася, бо впустила в серце. Чат у соцмережі був недоступний, її повідомлення не доставляються. Може, він десь у лікарні, або щось сталося. Кожен день мука. Вона не знаходила собі місця, їла через силу, лежала вночі з широко відкритими очима, слухала, як гуде у вухах тиша, а її душу розривало від болю, від безсилля, вона ж просто хотіла простого щастя. Кохати, бути поруч, не брехню, не гру, реальність. Ліля була з тих, що не вміють просто так. Вона віддавала себе повністю, серцем, тілом, надіями і вірила, по-дівочому щиро, по-людськи глибоко. Минуло ще трохи часу, Ліля вже не чекала дзвінків. Вона просто молилася, щоб дізнатися хоч щось. І от одного вечора вона переглядала стрічку в соцмережі і побачила фото. Максим удома зі своєю дружиною, вони обіймались, посміхались, підпис. Нарешті разом, люблю. Світ зупинився, серце у грудях стиснулося так, що стало важко дихати. Очі миттєво наповнилися слізьми, але вона не плакала відразу. Просто дивилася, дивилася у цей екран, як у прірву. В одну мить усе стало зрозуміле. Він не загинув, не потрапив у аварію, не зник. Він просто зник для неї, використав, викинув і забув. А вона ж вірила, думала, що це доля, а він просто плюнув у душу. Ліля пішла з дому без слів. Ніхто не спинив. Телефон залишила вдома, сльози текли безперервно, серце билося як шалене, а розум повторював одне й те саме. Навіщо? Чому? Чому я? Вона дійшла до залізничної станції, стояла на краю перону. Перед нею ніч, порожня, мовчазна. Може, так буде легше, просто закінчити, щоб не боліло.
Поїзд ішов іздалеку, його гул вже було чутно. Вона заплющила очі, зробила півкроку і тільки тоді зупинилася. Десь усередині ще залишився голос. Маленький, слабкий, але живий. Він прошепотів: «Ні, ти сильніша». Вона сіла на лавку, захлинавшись сльозами. Це була найстрашніша ніч у житті, але вона вижила. Лілія сиділа на лавці і плакала так, що здавалося, от-от і серце розірветься в грудях. Сльози текли без зупину, душа кричала, тіло тремтіло. Вона сиділа змучена, розчавлена, загублена в світі, який кілька днів тому здавався їй таким світлим. Жаліла себе. Така молода, така наївна, хотіла любові, простого жіночого щастя, а отримала зраду, зневагу, мовчання. Він просто стер її життя без слів, без пояснень, просто зник, ніби її ніколи не було. До ранку вона сиділа на лавці мовчки, і коли сльози почали висихати, прийшло інше, гірше, холодна, мов лезо ненависть. І тоді, мов удар, блиснула одна думка. Він заплатить за все, сповна. Вдома Ліля сіла до комп'ютера, руки тремтіли, але рухи були чіткі. Вона зайшла у його профіль, завантажила всі фото, кожне, де була його усмішка, його очі, зібрала все і пішла шукати. Темні форуми, заборонені сторінки, мовчазні спільноти, і там вона знайшла її. Велена, провідниця, жінка з глибоких Карпат, що бачить долю й переписує її. Не питала зайвого, не розпитувала, тільки запитала одне: фото є, ім'я є, дата народження. Все було, Лілія надіслала і в ту ж ніч отримала відповідь. Я бачу, він торкнувся тебе і пішов, лишивши тінь. Ми зітримо його сонце, спалимо шлях, але знай, хто відкриває темне, мусить стояти до кінця. Лілія навіть не здригнулася. Я готова, відповіла вона. Тієї ж ночі в глибині гір запалав вогонь. Велена взяла зображення Максима, поставила в центр кола з чорної солі, свічок та мотузки. Почала читати. Спершу шепотом, потім голосніше, гортала стару книгу. Слова лилися древньою мертвою мовою, яку розуміли лише сили. Поруч на вуглі диміла трава, і вже у повітрі згущувалося щось важке невидиме. Прокляття рушило. А тим часом зовсім в іншій країні Максим першого ж дня, коли Лілія надіслала фото, він прокинувся серед ночі у поту з панічним серцебиттям. Йому снився ліс, темний, сірий, а в лісі очі. Жіночі, порожні. Потім почалося дивне. На телефон почали надходити дзвінки, номер без імен. Коли відповідав, у слухавці лунали незрозумілі слова, схожі на хрипи, молитви, закляття «Возьми себе його». Шепіт, що повторювався, потім зникав. Спершу Максим думав, що це розіграш, але дзвінки приходили і вдень, і вночі.
І потім телефон почав сам вмикатись, будильник дзвонив о 3:30, хоча він його не ставив. Екран бликав, а потім темнів, хоча батарея була повна. Він не міг спати, кожна ніч ставала катуванням, у голові шум, у тілі важкість, у душі страх, який не мав форми. На роботі почалися проблеми, Максим втрачав увагу, робив помилки. Одного разу зірвав важливу зустріч, бо не зміг встати з ліжка. Інший раз посварився з керівником, мов на зло, і от без попередження його звільнили. Він залишився сам у чужій країні, без опори, повернувся додому змучений і виснажений. Юлі нічого не сказав. Сидів днями мовчки, дивився в екран телевізора, але не бачив нічого. А вночі все поверталося: кошмари, тіні, шепоти, а потім біль, голова, серце, живіт. Болі приходили хвилями без причин, а лікарі нічого не знаходили. Максим став тінню, зламаним, порожнім. Кожен день, мов нова мука, кожен ранок ще гірший за попередній. Життя ламалося, і він не розумів: це не випадковість, це розплата. А в Карпатах знов і знов палала свічка, і знов шепотіли старі слова, бо деякі двері, коли їх відкривають, уже не зачиняються. Життя Максима повільно, але впевнено перетворювалося на пекло. Роботи не було, та й нову він навіть не намагався шукати. Кожен день проходив у тіні болю, головний біль, слабкість, тривога – усе наростало. Він згасав, повільно, непомітно, але невідворотно. Юля не розуміла, що з ним. Він мовчав, ховався в собі, майже не говорив. Вона намагалася підтримати, готувала, розмовляла, просила піти до лікаря, але він лише відмахувався, мовляв, втомився, переживе, але не проходило. У домі оселилася тривога, кожен день ставав важчим за попередній, сім'я почала руйнуватися не через сварки, а через щось глибше, темніше. Юля відчувала, що щось не так, але що зрозуміти не могла. Максим ночами не спав, його мучили сни, шепоти, відчуття, ніби за ним хтось стежить. Темрява ставала густішою, біль сильнішим. І питання зависло у повітрі, чи зуміє він вирватися з цього, чи збагне, в чому справа, в чому причина, чи не запізно буде тоді.